Ви вчора після матчевому коментарі акцентували на тому, що там задню потягнув, да, Руслан Бабенко, який його стан.
Ну, там нічого критичного. Зробили вчора, перевірили, зробили йому поглиблену перевірку МРТ, і нічого воно не виявило такого критичного, тому це мінімальне пошкодження, але точно сьогодні не планували, що він буде грати. Так само і Віали, так само і Гуцуляк, і Факундо. Ось всі вони сьогодні, ми вирішили, що краще, що їм ці 30 хвилин сьогодні не будуть потрібні точно. Ось, але поки що начебто немає таких критичних травм. Декілька днів кожному, там 3-4 дні, 2 дні на відновлення. Залежить. Ну, подивимось. Зараз найближчими днями буде вже більш зрозуміло.
І, власне, хотіла би запитати про найближчі плани. По суті, команда виходить зараз на фінішню пряму, завершальна частина зборів. На що буде акцентуватися увага? Попереду ще два спаринги в один день.
Так, нам треба підійти зараз до цих спарингів з двома повноцінними складами, щоб мати можливість по 90 хвилин зіграти. Подивимося, як воно буде по факту вже. У нас на папері зараз гравців достатньо, але ви бачите, травми трохи вносять свої корективи. План такий, щоб зараз декілька днів, знову ж таки, буде нагода у гравців відновитись, і потім ми виходимо на заключні тренування перед цими матчами. Будемо знову ж таки продовжувати робити той самий акцент, той самий фокус, який робили десь останні, да, 2 тижні з точки зору пресингу і володіння м'яча. Бо, наприклад, на прикладі вчорашньої гри, знову ж таки, да, непогано, але все рівно деталі, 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 які треба покращувати. Ну і сьогодні ми так само бачили, що тут треба певним хлопцям так само аналізувати, що їм треба покращувати, і думати, як це зробити, тому що інформації вони отримують багато, а це зараз їх досвід. Ось. І це буде в сукупності вже впливати безпосередньо на ту групу гравців, на яку ми будемо розраховувати перед офіційним матчем. Зараз ось цей заключні тренувальні дні, заключні матчі, це вже буде як остаточна інформація для нас. Ну і фізично я радий, що ми покращуємось. Все рівно, навіть з тими складнощами, з якими ми зіштовхуємо, все рівно фізично поступово ми наближаємося до того, що ми хочемо.